Що я їм протягом дня, щоб скинути 6 кілограмів, день сьомий. Зранку я приготувала сирні бейгли. Замісила тісто, сформувала булочки, змастила жовтком, посипала кунжутом і насінням гарбуза та запекла в аерогрилі. Вперше зробила їх саме так, і це вийшло набагато швидше, ніж у духовці. Бейгли вийшли дуже м'якими та ароматними. Подала їх із зеленню, курочкою і ложкою йогурту. Одна така булочка 150 грамів, і цього повністю достатньо, щоб наїстися. На обід у мене відварене кіноа з хеком та овочевим салатом. Кіноа варила у підсоленій воді близько 20 хвилин і додала ложечку ароматного масла гхі. Дуже рекомендую цю компанію, масло справді неймовірне за смаком і ароматом. Салат заправила йогуртом, сіллю і перцем. Хек запекла в аерогрилі, додавши трішки масла, спецій і лимону. Обід вийшов легким, збалансованим і дуже ситним. На перекус хумус із бобів та баклажанів із морквою та огірком. Посипала кунжутом. Неймовірне поєднання, не могла відірватися. На вечерю білковий салат, айсберг, огірок, томати, болгарський перець, запечена курка, заправка з йогурту і два варених яйця зверху. Легка поживна вечеря без зайвого навантаження. Саме так минув сьомий день моєї дисципліни. І якщо вам цікаві рецепти страв із цього відео, запрошую в мій безкоштовний телеграм-канал «Тіло мрії». Там я щодня ділюсь своїм меню, підраховую калорії, показую, як харчуватись смачно, без зривів і правильно. Якщо хочете змінюватися разом, приєднуйтесь. Ми йдемо до тіла мрії день за днем.